Доброго раночку. Ми з Айдахо. Так, у мене сніданок від Оленки. Всім смачного. Яка краса. От що-що, а от ранки, навіть от сьогодні буде спекотно, але ранки в Айдахо це просто неймовірні. Таке повітря свіже, роса. <laughs> А мені треба переодягатися, бо ми малу веземо до школи. Вона в літній школі на десь майже 3 годинки, небагато. Поки вона в школі, ми хочемо походити по магазинам, по крамницям, там по Брос. Я кажу, давайте, дівчата, я ж тут. 20% знижка з мене. Боже, яка краса. Яка краса! Дякую, Господи, за цей ранок, це так класно, це так чудово. В Оклахомі ще це чекати і чекати.
Лен, ну що ти там это?
Ти, блін. Коротше, малою ми скинули. Йдемо шопіться. Шопіться, ми йдемо шопіться?
Угу.
Угу. <laughs> Коротше, Рос ще закритий, так що ми вирішили, що час піти на каву. Боже, як мені це повітря подобається, я не можу. Не можу, яка краса. Тож чекаємо на нашу каву. Коротше, ми вирішили сісти на подвір'ї, бо таке повітря, що тут, треба отут крісла. Ой. Боже, як тут класно. Ой. Я замовила собі моку з лісовим горіхом, з фундуком. Home sweet home. Я прям не можу довго відразу відпочивати. Боже, тут так пусто, так класно. О, оце моя робота. Оці возити, розкладувати зранку. Піду на платюшки, подивлюся, хоч спокій. Бо коли на роботі, я після роботи просто хочу тікати звідти. А не дивитися, що я хочу. Я вже скупилася, Ліля все ніяк не може скупитися.
Она у нас это самое, профессиональный, не то что шопоголик, аж вот именно <laughs> безголик, шопер. Професіональний шопер. Коротше, я вирішила знайти собі отакий диванчик і посидіти, поки там Ліля все дивиться, дивиться. Я вже скупилася. Так, тепер ми заїхали в Marshalls, вже кожен скупився в Росі. В Маршалі ми ще не побули. Ну тут чистенько. В зрівнянні з Росом тут все так організовано. Упс, sorry. Так. Так, ми вже пошопилися, забрали Хлоя. Хлоя ховається, тому що мама пішла до продуктового магазину молоко купити, її не взяла. <laughs> Вона трошки образилась, от вона закрила обличчя. Так, наш обід. Це наша копчена курочка вже розпотрошена. Тут салатик від Оленки. Вона каже, єврейський салат. Ну, коротше, тут яйце, сир, часник, сметана. Оце грибочки мариновані, оселедець і молода картопля з часничком, з кріпом, маслиця. Так, вихід, вихід, вихід до басейну. Боже, все взяла, все взяла. Диви, щоб не налетела куда-то. А, ну все, мне доверили. Так, а двері? Коротше, нарешті ми вийшли. Блін, для Хлої, щоб вийти до басейну, то одне забула, то друге, то десяте, а потім вирішила, що воно їй так і не треба. Коротше, нарешті вона он, їде. <laughs> Боже, що вона кипішує? Міша перемог, да? Ну, блін. Так, ми вже скупалися, я себе не бачу, так що я не знаю, що там знімаю. Міша мене говорив, а я, коротше, не хотіла голову мочити, ну, в мене явно це не вийшло. Добра вода, але в тіньочку прям прохолодно стало, хоч одразу видно різниця між Оклахомою і Айдахо. У нас зараз такий вітер, прям капець. Ні, нормально. Нормально. Коротше, ми вже тут з дівчатами сохнемо, а Міша все намагається нас до води заманить. Вже і тоне, а мама все ніяк не поведеться. У нього вона партнерка мала Хлоя. Коротше, в кої віки сьогодні Марина купила собі бікіні-купальник. Вирішили дівчата сфотографуватися в купальниках бікіні. Бідний Міша. <laughs> Міша, як твій experience? <laughs> Ми його задовбали. Ні, не переділай, ні, то не то, то не то. Ну, коротше, він справився, він нас всіх красивими зробив. Так, Міша мені допомагати буде сьогодні. Будемо робити київський торт. Він у нас на стресотерапії по розбиванню лісного горіха, фундука. Ага, так пальці обережно. Так, з Мішиною допомогою зробили ми от бізе. Один у нас буде поменше, один побільше, потім я обріжу края і буде у нас крошка. Іде в духовку на годин так 3,5-4. Так, у Лілі подоспіли помідори її перші. Будемо пробувати. Тут у нас паштет з печінки на домашньому хлібчику. Чайок, легка вечеря. І знову я. І знову з насолодою кажу: боже, яка краса! Ліля там на городі порається, мала з нею побігла. Ну, окей. Зараз буду мені показувати, як змій літає. Ну, вона так наївно думає. Бачите, як у нас дуже-дуже дерева прям під вітром, прям гнуться. Ну, хай сподівається. Ух ти, та ні, ти мене провчила, яка ти молодець, га? It's awesome! Лілін город. Морква. Буряк, хрін. Це не знаю. Патісон чи що це? Що це таке? Ні, це я не знаю. Був, наверное, мабуть, були брокколі чи що. Щавель. Опа. Кабачки. Кабачки. Воно. І воно. Огірочки вона вже зібрала. Поліває, поліває. Помідорки вже зібрала. Укропчик. Що це горіх був? Ну, хоч у когось горіх є. Щас ми його. Я горіх люблю.
Хотіла вам гарбуза її показати. Там взагалі вже гарбуз вже можна морду вирубати на ній. Дивіться. Ух ти, а? Що собі? О, там ще і ще. Капець. Це що, прошлогодні чи ці?
В смысле? Это новые?
Нове, нічого, вже в тебе поспіли, блін. Капець. Я там знаю, поставила, <laughs> щоб я это самое, думала, що ти вже виростила.
Вырубаю.
Так, все, ми з Ленкою пішли гуляти. Цього разу без дітей. Бо ми сьогодні більше їли. <laughs> Треба шурувати швиденько, а не, блін, дивитися за самокатами, блін. Гарний вечір. Завтра буде ще спекотніше, але сьогодні вечір гарний. В тіньочку так взагалі красота. Насолоджуємося звуками. Яка краса. Качка. Вечеря наша. <laughs> Я жартую. Опа, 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 опа. О, ті козявиця. Ну, іди гуляй, гуляй, гуляй. Не лякаються. Звикли до людей. Так, тут я ще не бродила. Ми, коротше, зараз забродимо, потім будемо Лілі геолокацію <laughs> висилати, знаходь нас. Я думаю, ми знайдемо. Розвілочка, куди йдемо? Сюди чи туди? Там чарівніше. Там вже якась інша вулиця, то не цікаво. Так, йдемо сюди. В чарівний ліс. <laughs> Якась церква там. Ну, коротше, будемо орієнтуватися по церкві. Просто йди насолоджуйся, йди насолоджуйся. Кущі тут деякі не вижили, не витримали. Як все гарно. Ой, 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 там такі маленькі пташинки. Лякаються нас, лякаються. Я їх хочу засняти. Ой, тю-тю-тю-тю, куди ти полетіла? Ми думали колібрі, але вона не колібрі. Щось таке цікаве, маленьке, гарненьке. Ой-ой-ой, як вони тут. Як вони тут. Ховаються, ховаються. Опа, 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 опа. Ой, такий ти гарненький який. Ну все, ну ладно, ну дякую. <laughs> Ой, сонце сяє. Такі водопади.
Ну, і все. О, свіжим повіяло. І такий ставочок. Так, наші коржі київського торту остигають. Які вони гарненькі вийшли. Вау. Ну, коротше, будемо доробляти вже завтра.
Коротше, ми весь вечір просиділи, пробалакали на кухні. Було дуже класно. Я, Ліля, Олена і Міша її <laughs> навіть там був, слухав наші спогади. Дуже багато спогадів, тому що я просто, просто <laughs> згадували про нашу молодість, про Україну. Це класно. Так що, а вже готові до ліжка. Так що я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.